Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску європейський відбір на чемпіонатсвіту 2026. Розглянемо результати матчів за 14 листопада, також розглянемо, як виглядають таблиці після зіграних матчів. Відразу нагадаю, що перше місце – це пряма путівка на чемпіонат світу, а друге місце – путівка через матчі плей-офф. 14 листопада було зіграно 6 матчів. У групі А Німеччина на виїзді перемогла Люксембург 2-0. Словаччина вдома перемогла Північну Ірландію 1-0. Німеччина перша – 12 очок. Словаччина друга – також 12 очок. Хто отримає пряму путівку на чемпіонат світу, а хто потрапить у матчі плей-офф, Німеччина та Словаччина визначать у наступному турі, вони грають між собою. У групі G Польща та Нідерланди зіграли в нічию 1-1. Мальта на виїзді перемогла Фінляндію 1-0. Нідерланди перші – 17 очок. Польща друга – 14 очок. У цій групі все вирішиться в останньому турі. У групі Л Чорногорія на виїзді перемогла Гібралтар 2-1. Хорватія вдома перемогла Фарерські острови 3-1. Хорватія вже потрапила на чемпіонат світу. 19 очок у хорватів. Чехія потрапила у матчі плей-офф. Не пропускайте результати та огляди на нашому каналі.